Коли мене питають, а чо так дорого за ремонт акумулятора і перепаковку? Це що така важка робота? Що там зробити? А, ну, давайте так. Оце отчёт. <laughs> До і после, ребята. Ну, ви бачите, що тут треба зробити. Тобто, по факту, оце, що ми, що ми маємо? Ми маємо е, оце все. Оце, оце все дуже хороші акумулятори, які уходять у нас в одне відерце хороше. Ви його знаєте. А остається у нас що, ребят, дивіться. У нас остається оце. А що це таке? Це кусок пластмаси. Кусок пластмаси із двома пружинками. Це все, що у нас залишається. З цього куска пластмаси уже наш магазин бере п'ять отаких акумуляторів високотокових, вставляє, виставляє тут у корпусі, закріпляє, заливає клеєм, під'єднує контакти, бере плату. Дайте плату мені, пожалуйста. Ось отак приблизно п'ять акумуляторів. Ставимо сюди плату сто амперну п'ять С на п'ять акумуляторів. І тоді у нас виходить контакти, виводи ставимо, закріпляємо це, щоб це все не тіліпалося. Робимо виводи. Оці виводи, звісно, погнивші капітально. Виводи ще треба зробити нормальні. Заливаємо лишнє отверстие, і це виходить вже літієвий акумулятор, не нікелево-кадмієвий, як раніше було, нікель-кадмій, бачите, батарея. А літієвий акумулятор сучасний, і він тут був у нас скільки міліампер? тисяча п'ятсот міліампер годин, бачите, був тисяча триста. тисяча триста міліампер годин був изначально колись года назад. А тепер він буде на три тисячі міліампер годин при такому ж вольтажі вісімнадцять вольтів. Так що батарея буде в два рази потужніша. Тому так дорого. Тому що корпус — це просто кусок пластмаси. Все остальне ми робимо з нуля акумулятор.